Всім привіт! Це буде останнє відео про Switchblade. І тут для мене в першу чергу буде дуже добра новина. А може і для вас, якщо ви підписані на мій канал. Тож, ставте вподобаєчку, тисніть бубінець, не забудьте підписатися та залишайте комент. Отже, не буду вас втомлювати. Я, звісно, хотів би потягнути гуму, але не буду. Тож, go! Після того, як я доробив Switchblade і відправив його волонтерам у Київ, через деякий час, а який я вам не скажу, мені відписався волонтер і каже: а знаєш, хто підписав твою роботу? І... Правильно, Валерій Залужний. І я такий: а Волав як альпака від позитиву. Ну це ж рілі, бляха, круто, ну серйозно. Все, заспокоївся. Тож ця робота піде за кордон і буде виставлена на аукціон. І я маю надію, що вона принесе дуже багато грошей нашим хлопцям. Ну а далі треба закінчувати відео, тож дивимося, як я доробляю Switchblade. Go! Отже, у попередньому відео ми робили дівчину, підставку, ніжки, кришку та замок. А в цьому відео ми будемо робити сокола з рухомими крилами, ставити електрику та збирати все докупи. А також буде фарбування дівчини, чим ми зараз і займемося. Ви можете спитати: дядьку, а навіщо ти фарбуєш все це у той же самий колір? Відповідаю, мені спочатку все це треба прогрунтувати. Бажано у ті ж самі кольори, що будуть у основі. Тож це і робимо. Пояс я поки що не вирішив, якого буде кольору, тож я ґрунтую його у білий. Попередньо зробив тіней. Поки все виглядає брудно, але це ми вирішимо на наступних етапах. Також ґрунтую стрічки на вінку. Стрічки у нас будуть жовті та блакитні, а також чорні та червоні. Натяк, я маю надію, ви зрозуміли. Десь приблизно так на першому етапі. Почнемо фарбувати обличчя. Фарб тут дуже багато, від чорного та тілесного до рожевих та фіолетових відтінків. А потім ще висвітлення. Та, звісно, шоко. Тож зробив затемнення стрічок.
Робимо висвітлення. Далі вінок, квіточки, гілочки та волосся. Затемнення, висвітлення, все як завжди. Далі фарбую запаску. На неї вирішив зробити окантовку зеленого кольору з обох сторін. Висвітлення вінка, бліки на стрічках та даю бліки на усі інші частини, спідницю, намисто і так далі Ну і нам залишається візерунок. Робимо тінь, граючись у піксель Маріо. Десь так. Далі більш світлий блакитний. Ну а поки я граюсь у піксель Маріо, ви можете підписатися, тиснути в бубінець та зробити фідбек, залишивши комент. Не забуваємо про допомогу Зе Се У. У нас є фонд "Бавовна", де ми закриваємо запити військових, а їх багато. Тож робіть добрі справи та кидайте будь-яку копійчину по посиланню під відео. А хто бажає допомогти в розвитку каналу, можете мені кинути на монобанку. Посилання теж буде в описі. Далі буду робити птаха. По моїй задумці, він повинен висовуватися з тубуса, коли відкривається кришка, і одночасно відкриватися крила. Ну, типу, взлітаючи у небо. Тож мені треба вигадати, як все це буде працювати. Тож роблю креслення у форматі один до одного. Далі роблю приблизний макет, як воно буде рухатися. Та починаю з основи тіла, бо на ньому буде весь рухомий механізм. Та основу крил. Та накладки у вигляді пір'я.
Поки ось такий набір запчастин. Частини крил треба спаяти, що ми і робимо. Ну а далі в нас конструктор та головоломка. Щоб крила закривалися, їх треба зробити на різному рівні, і щоб деталі, які складаються, не чіплялися одне за одне та за основу тіла. Це в нас перша частина крила з рухомим механізмом у вигляді літери Г з пропилом. Десь приблизно так. Хотів вже випилювати іншу частину, та зрозумів, що ця конструкція буде заважати рухатися механізму. Тож треба щось змінити. Отже, що я вирішив? Механізм не влазить на одну поверхню, тож частина механізму буде знизу, а друга частина зверху. Верхня частина крила буде незмінна, а от іншу частину, Г-образну, яка буде йти знизу, доведеться зробити інший пропил, більш вигнутий. Також мені довелося переробити і корпус та переграти находження штирків та отворів. Скоріш за все, вам нічого не зрозуміло, але ось так воно буде рухати два крила одним рухом. Далі у крилах треба напаяти штирки та сходинки та інші деталі. Ось такий для вас незрозумілий конструктор. Конструктор частково спаяний. Зараз накидаю одну деталь до одної, щоб було зрозуміло, як усе це працює. Це в нас деталь, яка буде рухати одночасно два крила. Отже, спаюю Г-образну деталь з частиною крила. Ось так це виглядає. І так воно буде працювати. Під направляючу паяю рейки, а на рейки хвіст будучого сокола. Також паяю наступну частину крила. Ось так воно рухається. Приблизно так будуть відкриватися. Це я показую до того, як я спаяв до направляючої. Отже, далі в нас верхня естетична частина, яка буде виглядати як тіло та голова сокола, і при цьому притискати крила.
А знизу мені потрібно припаяти кріплення, котрим сокола я буду закріпляти к направляючій у тубусі. Паяю. Також на тубусі напаюю штирки, котрі будуть тримати естетичну основу та пружину. Ось так це приблизно буде виглядати. Наводжу красоту. Роблю візерунок пір'ячка. Те ж саме роблю з корпусом. Ось так. Полірую. Надягаю пружину, щоб механізм повертався назад, та складав крила. Закриваю все корпусом. Заклепую. Перевіряю, все працює. Ну що, електрика. Починаємо зі світлодіодної стрічки та купи маленьких дротів, котрі треба спаяти до стрічки.
Щоб на стрічці не перепутати кольори, дроти паяв різного кольору. Перевірка. Все працює. Навіть з контролером та пультом. Далі потрібно спаяти батареї та запихати їх у корпус. Зарядний модуль з ю ес бі роз'ємом якось треба закріпити на кришці задньої частини Switchblade. Нічого кращого не вигадав та зробив ось такий корпус. Корпус закріпив у кришці, а зарядний модуль припаяв до батареї та світлодіодної стрічки. Тепер усе це пихаю у Switchblade. Далі, якщо ви дивилися попереднє відео, я робив ось таку кришку, в котрій мені потрібно встановити інфрачервоний порт. Також мені потрібно зробити місце для вмикача-вимикача, тобто для кнопки. Ось так. Тож спаюю все докупи. Інфрачервоний порт, кнопку, контролер та стрічку. Все закрив. Так виглядає кнопка. Перевіряю. А ще в нас є пульт, котрий зовсім не вписується у зовнішній вигляд. Тож я пішов к знайомому, та ми змоделювали корпус для пульта на три де друку. І ось що вийшло. Далі фарбую та наношу візерунок. Роблю тіні та світлі частини. Знов Піксель Маріо.
Та трішки латунного візерунку. Ось так вийшло. Тулимо пульта та клеїмо. Ура! Ми на фінальному етапі. Збірка. Тож прикручую стрічку. Сокол. Гачок. Підставка. Ніжки. Усе готово. Можете підписатися, тиснуть в бубінець та зробити фідбек, залишивши комент. Не забуваємо про допомогу З С У. У нас є фонд "Бавовна", де ми закриваємо запити військових, а їх багато. Тож робіть добрі справи та кидайте будь-яку копійчину по посиланню під відео. А хто бажає допомогти в розвитку каналу, можете мені кинути на монобанку. Посилання теж буде в описі.